Доброго ранку. У нас ночі був сніжок, дощик. Зараз ми підготували вже сніданок. На вулиці гарний розсвіт. Ну да, вже трошки ховається, був такий червоний. Але все одно гарно. О, вон там от водойомчик, бачите, блищить. Це Юра. Привіт, Юра, доброго ранку.
Привет, привет. Доброго ранку.
Так, а на сніданок у нас буде вода. Ні, це не вода. Це вівсяна молочна каша. На згущеному молоці. Чайок париться, о, вже запарився, треба кидати. Йогурти. Сьогодні у нас що? Вишня. І оці мені більше нравляться. Ні, не ці. О, де персик? Персик буде далі. А на залі в нас ковбаса, масло, вівсяні пряники, печеньки, цукерки, мед, цукор, ну і хліб. Це знов кухня з вікна. Тож до сніданку ми готові. І чекаємо, вже лишилось пару хвилин і підуть люди. Смачного і доброго ранку. Сніданок у нас закінчився. Переходимо до обіду, а в обід у нас нема світла. Як готувати без світла? У нас тут електричний. Будемо чекати до дванадцятої, обіцяли включити, і за час нам треба буде приготувати їсти. А їсти ми будемо правильно, солянка. Солянка. Солян, солянка, ми тебе не варимо. Ну, у нас вона підготовлена, тут гречка напариться, тут ребра у нас варяться на завтра. Стегенця замариновані, сонце попадає. Стегенця замариновані. І тут у нас
Заготовки.
огірочки, які треба допротушити, морковка, це цибулька на гречку. Ну і картопля на солянку. Солян, солянка, ми тебе не варимо. Юра, ти ковбасу їсиш?
Да. Хто хоче, приходьте в гості, я поділюсь.
А яка? Сонце відсвічує, нічого не видно. О, хороша копчена.
Копчена. Вкусняшка.
Ну ладно. Все, тебе на камеру попалили, сховав в холодильник.